Вечір добрий. Етер Галичини продовжує про головне у деталях. Говоримо про виклики зими, як Прикарпаття готове до імовірного блекауту та чи не збільшилися роботи у надзвичайників. Про це та інше все розпитаю у начальника головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій Івано-Франківської області Володимира Чернецького. Мої вітання, пане Володимире.
Доброго вечора.
Вони вже запрацювали. Пункти незламності є мобільні, є стаціонарні, там можна зігрітися, випити гарячого чаю, зарядити гаджети. Отже, як рятувальники долучаються до цього процесу і чи не збільшилися в них роботи?
Головним управлінням ДСНС в області розгорнуто 11 мобільних пунктів незламності та 35 стаціонарних пунктів незламності. Стаціонарні – це розміщуються в приміщенні пожежно-рятувальних підрозділів, які знаходяться в містах та селищах нашої області. А мобільні – це на базі наметів, які розгорнуті в містах, так в місті Івано-Франківську 2, також решта в великих містах. Дійсно, вони потрібні для того, щоб люди могли зайти зігрітися, підзарядити телефон, коли немає стаціонарного подачі електроенергії. Має бути доступ до інтернету, є забезпечений доступ до інтернету на території наметів і навколо. Є можливість там випити гарячих напоїв, чай, кава, щось з'їсти, перекусити, ну, таке незначне печенько. Також є можливість надати таку долікарську, скажімо, таку невідкладну допомогу, а також в разі необхідності викликати медиків. Також можна отримати консультації щодо найближчих стаціонарних пунктів обігріву, про місця, де відкриті, скажімо, аптеки або продуктові магазини, або на інші питання, які можна. І вони працюють, відвідують люди, гріються, заряджають телефони, дехто працює, більшість зараз багато людей працюють через гаджети, через ноутбуки. І люди працюють, користуючись інтернетом, який є постійно, також можуть зателефонувати до рідних, близьких, вирішити свої справи.
А загалом, яка їхня робота? Працює цілодобово, хто забезпечує їхнє функціонування?
Так, вони працюють в цілодобовому режимі, чергують наші працівники, визначено як мінімум двоє людей відповідальних.
Все розкажіть.
Також на день ми залучаємо психологів, які працюють із дітьми, в тому числі ми створили в кожному пункті незламності такий куточок для дітей, де діти можуть пограти якісь ігри такі Скористатися розмальовками, поспілкуватися, вивчити правила безпеки життєдіяльності, поки батьки там працюють з комп'ютером чи чим. Також залучаємо волонтерів, небайдужих людей. Також налагодили взаємодію з працівниками поліції, що в разі якогось виникнення нештатної ситуації чи відвідування пункту якимись людьми незрозумілими, зразу є реагування від Нацполіції. Тобто пункти на сьогоднішній день працюють, вони вже, скажімо, від понеділка вже так повним ходом працюють. І наразі відвідуваність досить, досить велика. Надіємося, що якщо вже не буде подальших таких масових відключень, ну, то, можливо, будемо десь переглядати їхню кількість, їхню наповненість. Але наразі вони потрібні.
Ну, з обласним центром зрозуміло, яка ситуація по регіонах, по районах?
Є навіть встановлені в Верховині, стоїть, де також люди заходять, люди там перебувають, гріються. Ну, в Калуші, зокрема в Коломиї. Сьогодні ми були в Коломиї, дивилися, як він працює. Ну, зайшли, люди були, четверо людей працювали з ноутбуками. Ще при нас дві жінки зайшли зарядити телефони, поки телефон заряджався, випили гарячого чаю. Тобто все нормально.
Зрозуміло, небезпечно, безпечні генератори. Зараз кожен рятується як може. Яка тут ситуація, поради від надзвичайників, тому що попит великий і зрозуміло чому.
Попит на генератори збільшився, ну, в сотні разів, напевно, може і більше. І, на жаль, генератор від допомоги, від того, що він призначений для того, щоб допомогти, може стати великою проблемою, навіть може призвести до загибелі. На жаль, такий сумний факт є в нас на території нашої області. Так, в Тлумацькій громаді був виявлений в підвалі чоловік біля генератора, на жаль, мертвий, який смерть причинила якраз отруєння продуктами горіння саме в генераторі, які... От. І є такі три фактори небезпеки, основні, які є від генератора. Перше, це паливо, то що вони використовуються на легкозаймистих рідинах, це бензин, дизпаливо, воно може загорітися, через що треба тримати окремо, обережно, заправляти тільки вже охолоджений генератор, тому що при попаданні легкозаймистих рідин на розігріті деталі генератора може виникнути спалах і пожежа.
Бути обережним.
Другий небезпечний фактор – це продукти вихлопні гази від двигунів генераторів. Генератори тільки дозволяється використовувати тільки на відкритому повітрі. Не може бути це не приміщення, що люди думають, що в мене є тут витяжка, в мене є ще десь там в гаражі.
Тобто на балконі ставити його не можна, скажімо так.
Ні в якому разі, не на балконі, не в гаражі, там, не на терасі. Це має бути тільки відкрите приміщення і як мінімум 6 метрів, і слідкувати, щоб навіть не під вікном ставити, де відкрите може бути вікно або квартирка, і це, де може затягатися в приміщення, людина засне і навіть може не відчути цих, а як мінімум отруїтися цим газом, ну а як максимум може і загинути.
Щоб назад не поверталися та випари. Угу.
Ну і третій фактор, що по генераторах, це ураження електричним струмом. Тобто, по-перше, треба купляти сертифіковані генератори, щоб вони були, ну, відповідно, мали інструкцію, документи, щоб людина розуміла, що вона купила. Перед використанням генератора обов'язково вивчити інструкцію, як його підключати, ну, то щоб не перепутати. Бажано це зробити з професійним електриком, знати, як його під'єднати, бо, ну, будинки, які житлові будинки, там є різні схеми підключення. Генератори є і на 220, і на 380. І інші нюанси, які знають тільки професійні електрики. Тобто його під'єднання перший раз хоча б треба, щоб був це електрик професійний, який розказав, показав, як вимкнути першу подачу до основної мережі, потім включити на генератор, завести, під'єднати і так далі, і так далі. І щоб генератор, обов'язково треба його заземлити. Це основні такі поради для тих, хто користується, хоче скористуватися, щоб з доброї справи не зробити біду.
Угу. У нас є телефонний дзвінок. Послухаємо телеглядачів. Доброго вечора.
Доброго вечора вам.
Будь ласка.
Пане Володимир, у мене таке питання, можливо, скажімо так, напівіронічного характеру, так? От дивіться, от дивлюсь, ви постійно там, наша служба МЧС, ви, особливо, ну, в гірській місцевості, ви час від часу, ну не час від часу, а постійно шукаєте заблукавших туристів, знаєте, які там на вулиці мороз, метр снігу, а воно лізе в гори, бо йому бракує гострих відчуттів, особливо зараз, так? Так от, чи не вважаєте ви, що, можливо, це якось так, ну, можливо, тих туристів, які хочуть це робити, яким бракує тих самих, може їх попередити, шановні, слухайте, може, якщо вам бракує знову ж таки гострих відчуттів, може йдіть туди на передову, та Ви відчуєте те, що ви хочете. Чому я це говорю? Тому що мені особисто, ну не знаю, не тільки мені, тут багато людей говорять, дуже шкода, що витрачають зараз армія тих хлопців МЧС, вони там мордуються, розумієте, витрачати тонни палива заради двох-трьох дурнів, щоб тижнями їх там шукати, особливо у цей теперішній час. Можливо, тако людей попереджати, слухайте сюди, 2-3 дня ми вас більше шукати не будемо. Чого ви туди йдете? В Україні війна, в Україні немає засобів, щоб на вас це все витрачати.
Добре, дякую.
Ну добре, ви...
Дякую, це дещо відходить від теми нашої розмови, тим не менше, в нас вільна країна.
Дякую за запитання. Дійсно, є така проблематика, коли ми витрачаємо ресурс людський, фінансовий, матеріальний для того, щоб шукати людей.
Будь ласка.
Ну,
Навіть деколи і гелікоптери.
наразі зараз зменшилось, ну, буквально от останні 2 тижні зменшилось, але
Ще немає снігу, добряче.
так, ще немає снігу, але дещо зменшилось, напевно, що пов'язано з тим, що і снігу немає, можливо, інші є фактори. Але для нас був пік, це, знаєте, цього року був грибний сезон дуже. Дуже багато було грибів і, ну, пошукових робіт було надзвичайно багато. Напевно, ми рекорд побили за останні 5-10 років по кількості пошукових робіт.
Я так хочу зрозуміти, коротенька ремарка, телеглядач рекомендував попереджати людей, день, два чи три шукати і потім не шукати. Чи так можливо, коротенька ремарка?
Ну, пошукові роботи ми здійснюємо, поки не знайдемо, якщо є розуміння, що ця людина дійсно пішла і заблукала. Але бувають такі випадки, коли родичі телефонують, у мене пропала, от пішов в гори, там орієнтовно кажуть, який там район орієнтовно. Ми виходимо на пошукові роботи, людина потім через день дзвонить, каже, ви знаєте, він вже вдома в Києві, він просто відключив телефон, і ми не знали, де він є. Ну, а ми цей час ходимо і шукаємо. Тобто у нас так само є свої керівні документи, ми певний час шукаємо, якщо це вже не приносить успіхів, паралельно ж у нас поліція проводить таке розслідування, чи це реально є людина і де вона може бути. Ну і тоді, звичайно, що припиняємо ці пошуки.
Реалії сьогодення – це також люди, які застрягають в ліфтах через вимкнення електроенергії. Що порадити, як діяти?
Були такі дні, що було до 10, близько 10 викликів від людей, які попали в таку неприємну ситуацію, що застрягали в ліфтах. Ну, на моє переконання, це люди своєї необачності, такої легковажності, коли є доведені графіки відключення. Ну і треба розуміти, що графік відключень він не може бути хвилина в хвилину. Він може світло, електрику вимкнути і за 15-20 хвилин до графіку або пізніше вімкнути. І люди просто ризикують і попадають в такі ситуації. Ліфтові служби не мають такої кількості обслуговуючого персоналу, щоб одночасно до всіх прибути, через що Ми включаємося, надаємо допомогу таким людям, таким потерпілим. Під'їжджаємо, спілкуємося психологічно, бо найбільше, що люди страждають, це те, що вони впадають в паніку, психологічний такий розлад, особливо люди, які мають такі фобії, як бояться там закритих приміщень, чи темноти і так далі. Через що така порада слідкувати за графіками включень і відключень, вже якщо там півгодини до відключення, ну вже не сідати в ліфт, скористатися сходами. Ну, можна об'єднанням громадян в будинках передбачити такі тривожні валізи в ліфтах на такий випадок, де воду поставити, можливо, фонарик, гаджет, цей павербанк, щоб можна було телефон зарядити, ну, щось таке продумати. А люди, якщо вже попали, то треба не впадати в паніку, спокійно. Там є кнопка виклику чергового персоналу, скористатись нею, якщо не допомагає, ну, є телефон, телефонувати за номером 101, ми тоді будемо реагувати. А якщо вже і телефон сів, ну, то можна і достукатись, докричатися до сусідів.
Але краще ходити пішки.
Головне не впадати в паніку, то що включать світло і будуть, або якщо до включення світла прибуде рятувальна служба, люди будуть врятовані.
Володимир Володимирович, посадовці радять в разі можливого блекауту, хто має можливість виїжджати в села. Рятувальники що кажуть, там легше перезимувати і впоратися з труднощами?
Ну, це є така дискусійна, чи в селі легше, бо звісно, що в селі проблем з водою немає, якщо є на подвір'ї криниця. Немає проблем з опаленням, якщо є пічне опалення і якщо є заготовлене тверде паливо. Знову ж питання, якщо це будинки, які постійно живуть в селах люди, то це так зрозуміло. Хоча зараз і в сучасних будинках, якщо це водопостачання, то воно все рівно від електричних насосів, там, з керниці, з вододжерела залучається. От, ну, якщо є така можливість, то так, але у всіх можливостей немає, того що, ну, і хтось на роботі працює, у когось діти маленькі, в школа і так далі. Тобто, які люди мають можливість, і це їм не створює проблеми, але це їм навпаки комфортно, то так, можна на деякий час поїхати. Але знову ж, якщо це село без світла, знову ж треба палити, знову ж генератор заводити, ну, або свічки, або там фонарики через павербанки. Ну, це не виїзд, це не є якби таке однозначне рішення, що виїхав і всі проблеми вирішив. Там виникають інші проблеми. От, так що це рішення особисто приймати кожній людині, залежно від умов.
З настанням холодів зими в рятувальників зазвичай збільшується робота. Яка ситуація в нас?
Збільшується робота у нас і по пожежах збільшується робота, також є вже питання і Те, що надаємо допомогу транспортним засобам, які десь з'їхали в кювет, водії неуважно себе повели на слизькій дорозі. От, допомагаємо. Ну, а основне – це питання збільшення пожеж в житловому секторі по причині несправного опалення, електричного опалення, також пічного опалення. Це є проблематика, це є житловий сектор, особливо додавалися пожежі і короткі замикання внаслідок, скажімо, таких включень після відключень, де включення і різке навантаження на електромережу, електромережа не витримує. Через що рекомендую, коли немає електропостачання, вимкнути такі енергомісткі прилади, там як праски, пральні машини. І коли вже електроенергія з'являється, одночасно все не включати, тому що може не витримати проводка. Ну і друге, запросити електриків, щоб перевірили електромережу, підтягнули контакти, в автомати подивилися, в лічильники, перевірили для того, щоб можна було спокійно і безпечно пережити цей період.
Ще хочу запитати, власне, як обігрівають навчальні заклади, також там сховища кладуть генератори. По навчальних закладах також будуть робити пункти обігріву, чи там все буде перевірено і безпечно? Зараз діти вчать.
Навчальні заклади роблять, ми дивилися ці приміщення, переважно роблять на базі сховищ, які сховища цивільної оборони, тобто укриття, то переважній більшості вони роблять на базі цих приміщень, вони переважно мають централізоване опалення, тобто там рідко де застосовуються якісь пічки типу буржуйка там, або щось інше. Ну і звісно, що коли це вже влаштовується, треба, щоб це було безпечно. Особлива небезпека – це ці такі пічки типу буржуйки, особливо коли вони якісь саморобні. Ну, це треба бути дуже уважним. Перше, небезпека пожежі, а друге, це небезпека, це чадний газ. От, який виділяється, продукти горіння, люди просто можуть отруїтися от, цих буржуйок. Ну і навчальні заклади, в принципі, дивилися, спілкувалися з керівництвами навчальних закладів. Ну, готуються, вони готують такі пункти незламності, чи пункти обігріву.
Пропрацьовуються різні сценарії, скажімо.
Якщо це буде забезпечено повністю, там, і в тому числі інтернетом, і іншими засобами, це вже буде такий пункт незламності, який дійсно може послугувати на такі любі випадки.
А що порадити людям, як зігріти своє помешкання? Бо я так розумію, хто має індивідуальне опалення чи пічне, трішки легше, а от деколи централізоване відмикають.
В багатоповерхівках
Як грітися? Так, щоб було безпечно.
Ну, для того, щоб безпечно, треба все-таки по максимуму використовувати той короткий час, коли дають централізоване опалення. Все-таки, ну, зараз вже це не зробиш. Це було, щоб, ну, саме приміщення, стіни, будинки були утеплені. Багато програм. От, ну, закривати вікна, двері, таке, щоб не було протягів відповідних. Електричне, якщо включаються електричне такі підігрівачі, то вони <clears throat> мають бути виготовлені, мають бути сертифіковані. Найліпше це все-таки масляні, які не мають відкритих спіралей, ну і відповідної потужності для того, щоб витримала проводка. Ну і по можливості вже вибирати, якщо є помешкання великої площі, вибирати, можливо, одну чи дві кімнати таки з більшим перебуванням і всі зусилля по обігріву направити туди, щоб не робити перенавантаження мережі.
Пожежні гідранти, вони також мають слугувати і джерелом питної води, кажуть посадовці, що є їх також достатньо і будуть у вільному доступі у разі потреби.
Гідранти, так, гідранти є, вони можуть слугувати, треба відповідно, ну, колонка пожежна накручується, це є, якщо ми говоримо про місто Івано-Франківськ чи про інші міста, комунальні служби, комунальні організації, які опікуються водопостачанням, то в них це є, ми готові також долучатися. Ну, так як по місту Івано-Франківську до другого поверху, навіть при відключених насосам, то ще до другого поверху, ну, дивлячись ще від району, то подача води ще є. І, відповідно, буде вода в пожежних гідрантах на той такий період часу, що коли будуть насоси відключені, то можна буде питну воду людям роздавати, допомагати. Тобто це визначені місця по мікрорайонам. Також ми проговорювали з водоекотехпромом це питання, що будемо залучати пожежні підрозділи, якщо така вже стане вода, стане питання, що треба буде підвозити воду або давати мешканцям таку питну воду.
Наскільки забезпечення пожежно-рятувальна служба, чи цього вистачає, скажімо, в цей час? Навіть з непростим фінансуванням і війною.
Ми на сьогоднішній день, ну, проблемних питань з фінансуванням, з грошовим забезпеченням, з захисним одягом, з пожежними автомобілями немає.
Звісно, що меж для удосконалення немає, можна удосконалюватись максимально, але так ми вже в цьому році отримали нову техніку, пожежні автомобілі, рятувальні автомобілі, інженерну техніку. Багато техніки отримали наших закордонних партнерів як гуманітарну допомогу. Велику кількість отримали бойового захисного одягу. Проблем з паливно-мастильними матеріалами немає, маємо запаси. Тобто в плані забезпечення добре, зараз наші підрозділи працюють і на Сході, це піротехнічні підрозділи, які в постійній ротації, інженерні підрозділи, які також працюють там. Також наші підрозділи працювали в Харківській області по забезпеченню чергування в пожежних частинах. Це зразу після деокупації міст Харківської області. Ми виїжджали туди і несли службу в пожежних підрозділах. От, всі люди, які туди направляються, однозначно вже от остання ротація, то ми вже їх забезпечили і теплим одягом, всім необхідним, щоб люди могли як можна найшвидше розмінувати, наші працівники могли розмінувати в першу чергу це доступи до лінії електропередач, щоб можна було заживити інфраструктуру, особливо, ну, вже зима практично, ну, сьогодні перший день зими календарний, і дійсно вже наступила зима, вже є похолодання. В першу чергу розмінувати доступи енергетикам, електрикам, щоб могли відновити електропостачання, також комунальникам, які займаються водопостачанням, водовідведенням. Це в першу чергу основні задачі зараз, які стоять перед нашими піротехніками, які там працюють, знаходяться.
Окрім, власне, таких мобільних пунктів незламності, чи будуть стаціонарні, де будуть розгорнуті і чи будуть, можливо, і на території пожежних частин?
Так, в кожній пожежній частині розгорнутий так званий стаціонарний пункт обігріву. Ми виділили для цього кімнати відпочинку, навчальні класи, інші приміщення, які є в частині, вони, відповідно, обігріваються. Є місце для відпочинку людей, де людина може посидіти. Знову ж, є інтернет, є місце для зарядки мобільних телефонів, є освітлення, є можливість скористатися там санвузлом і випити чаю. От, так що людей в разі такої ситуації, в разі необхідності запрошую. Ці всі наші визначені приміщення, вони знаходяться на сайті. Сайт щодо пунктів незламності. Можна подивитися, можна звертатися. Там на сайті є номера телефонів, за які можна зателефонувати. Там є номер телефону відповідальної особи, яка розкаже, зустріне, скаже, як пройти. От, таким чином ми готові допомагати населенню 24/7 в будь-який час.
Основні виклики, які стоять перед вами. Що найбільше, яка проблема?
Ну, основні виклики на сьогоднішній день це вже ж залишаються, якщо взяти територію нашої області, це пожежі, це забезпечення життєдіяльності населення тими ж пунктами незламності, реагування на ситуації, які можуть статися на дорогах з настанням зимового періоду, це дорожньо-транспортні пригоди, снігові замети, також надання допомоги людям в горах, також вирішення тих питань на деокупованих територіях, де залучається наш особовий склад на ротації. Це піротехніки, інженерна група, медики і інші, які ми виїжджаємо. Також група наша виїжджала з такою консультаційно-навчальною метою, де в Харківській області наші фахівці проводили навчання з населенням щодо мінної небезпеки, як себе поводити під час виявлення вибухонебезпечних предметів.
В цій ділянці ще дуже багато роботи буде, не на один рік, мабуть.
Так. Оце такі основні виклики, які нас чекають в цей найближчий період. Ну, зима буде ця важка в плані того, що буде багато викликів саме таких по питаннях енергетики. Це якби прогнозовано, всі служби готуються, ми в тому числі будемо готові прийти на допомогу.
На цьому ставимо крапку. Дякую за вичерпну відповідь. Усім гарного вечора. Залишайтеся з Галичиною.